Гул генератора нагадав про різні громи і гнів Зевса. І згадала, що хотіла прокоментувати давно про тренд, який зараз дуже популярний, і найголовніше, що він приймається людьми, які спраглі цього як істина, як фундаментальна якась потреба ніби жіноча, а саме тренд про те, що жінка – це божество, що це якась богиня, і, відповідно, вона і в налаштуваннях пошука собі партнера весь час має на це спиратися, що вона є божество. І, безумовно, це зрозуміла і дуже приємна концепція для мислення, так, що, бо що викликає відчуття богині? Те, що ти унікальний, що ти цінний, да, трактується як те, що ти потребуєш любові, піднесеного такого ставлення до себе, як величезної цінності. Але у цьому слові корінь великого викривлення, тому що що є боги, що є люди, хто може поєднати свою долю з богинею? Відповідно, є два варіанти. Простий смертний, який буде поклонятися богині, але це буде чоловік нижчий за неї, вона буде всесильна, він буде нижче, він буде віддавати, але він буде знецінюватися, тому що він буде слабким, вона здатна вкарати, милувати, приймати, відторгати, кидати його. І відтак його подальша доля зазвичай буде дуже неприємною і дуже гіркою. Та й досвід, власне, такої богині теж буде не дуже приємним, а скоріше розчаруванням, тому що чоловік, який ніби слабший за тебе, він не зовсім те, про що ти мрієш. Взяти історію давніх богів і підняти іншу тему. Взаємодія богів і богинь, або, наприклад, богів і їхніх дружин богинь, чи доньок богинь, чи матерів богинь. І це дуже корисний досвід, який б я радила б буквально трішечки побіжно почитати, кожному просто згадати те, що вчили в школі. Згадайте, яка настільки жорстока там була боротьба, яке жорстоке ставлення було один до одного.
Підступи, образи, одруження, наприклад, викрадення без згоди людей, якісь вибори між дітьми, одні кращі, одні гірші, хтось, ми знаємо ці сюжети, да, які зараз лягли в основу, в принципі, сюжетів. Хтось їв своїх дітей, хтось нищив дітей суперниці, хтось мусив миритися зі зрадами, хтось мстився, хтось воював. Зазвичай там дуже багато страждання і от саме жорстокості. Тобто, якщо ви богиня, напевно, вам потрібен Бог, а тоді ви рівні. Але це стосунки, не чекайте, що там буде довготривале оспівування. Там буде жорстока боротьба двох сильних натур, але схожих ніби по крові, по духу, за можливостями. І так, кожного є вибір, так? Обирати собі того, хто рівний, чи обирати того, хто завідомо слабший, але розуміти, що не можна від простого смертного вимагати і покори водночас, і тих благ, яких може надати тобі цей архетип Бога.